Так, восьма глава Бхагавад-гіти, як вона є. Так, хто дивиться з цього відео, дивимося відео по порядку з першого і до цього. В першому відео даю інструкцію, що ми тут говоримо та для кого це відео записується. Так, осягнення Всевишнього. Арджуна спитав: о мій Господи, о вища особа, що таке браман, що таке я, що таке кармічна діяльність, що, ста... що становить собою матеріальне проявлення, хто такі напівбоги, будь ласка, поясни мені все це. Хто є, хто є владикою жертвопринесення, яким чином він живе в тілі, о Мадхусудана? Як можуть ті, що вдаються до відданого служіння, пам'ятати тебе під час смерті? Тут, бачите, тут чому кажу, треба розбирати кожен вірш поокремо, тому що, бачите, в якихось моментах от Арджуна звертається до Крішни під різними іменами, і це все має певний зміст. От там, коли відкриваєте вірш, читаєте, читаєте переклад в коментарях, це все. Чому кажу, треба це вивчати під керівництвом наставника. Ну, тому що от кожне значення кожного слова, воно має якийсь певний зміст. <clears throat> Верховний Господь сказав: непідвладну знищенню трансцендентну живу істоту називають браманом, а її вічна природа носить назву Ад'ятма. Я, ад'ятми, я. От. Дії, що стосуються розвитку матеріальних тіл, називаються кармою або діяльністю заради плодів. О кращий з втілених істот, фізичну природу, що постійно змінюється, називають адхібхутою, матеріальним проявленням. Всесвітня форма Господа, яка включає в себе всіх напівбогів, таких як напівбоги Сонця і Місяця, носить вазу, назву Адхідайви. І мене, Верховного Господа, що представлене як наддушу в серці кожної живої істоти, називають Адхіяджнею, володарем жертвопринесень. Тобто, дивіться, нам, ми тут можемо мати три види страждань, якраз вони от описані. Адхібута, Адхідайва і Адхіягя. Ну, тут вони ці так само от описані, тут ці всі страждання в Бхагавад-гіті. Тобто ми можемо, ну, ми страждання отримуємо три види. Від наше тіло нам створює якісь проблеми, друге страждання – це нам створюють якісь живі істоти, і третій вид страждань – це коли якісь стихійні лиха відбуваються, щось таке, ну, на що ми не маємо впливу ніякого взагалі. І кожен, хто наприкінці життя покидає тіло, пам'ятаючи лише про мене, про Господа одного, одразу ж досягає моєї природи, бо природа – це безсумнівно. Про який би стан буття? От це вірш вісім шість. От дуже часто я його студентам привожу в приклад на заняттях, тому що люди приходять, ну і на консультаціях також я дуже часто цей вірш використовую. Коли приходять на консультацію, Петро, в чому моє призначення, що там, як робити, що в мене за гороскоп, де він взявся? Да?
Про який би стан буття не пам'ятала людина, покидаючи своє тіло, о сину Кунті, того стану вона неодмінно й досягає. Про що йдеться мова? Що таке ваш гороскоп на даний момент? В минулому житті, коли ви були людиною, тому що між людиною, коли ви були, і людиною, те, що ви зараз, там ще могло бути багато життів і різні перенародження. Ну, Венера, коли ми вивчали, пам'ятаєте, да, там напівбог, там, там ящуром, оленем, можна народитися там всяким різним. Да? Тому це останні ваші думки, які були у вас в голові, і про що ви думали, будучи людиною. Це дуже важливий момент. То це закони карми, яким чином вони працюють. То бачите, що написано. Про який би стан буття не пам'ятала людина, покидаючи своє тіло, того стану вона неодмінно й досягає. От про що ви думали, будучи людиною, оце є ваш гороскоп на сьогоднішній день, на момент вашого народження. Це є ваші бажання. Тому, Арджуно, ти повинен завжди думати про мене є в, е, про мене в образі Крішни, є водночас виконувати визначений тобі обов'язок воювати. Ну, він воїн, тому він воюває. Якби це був там, не знаю, дрова колоти, він би дрова колов. Якщо б там, не знаю, там пиріжки пекти, то пік би пиріжки, або борщ варити, да? Присвятивши мені всі свої дії і зосередивши на мені свій розум та інтелект, ти безперечно досягнеш мене. Ну, от є люди, які дуже такі духовні, от вони дійсно постійно про Господа думають. Що не спитаєш, вони такі десь, а все, вони про Господа думають, що б вони не робили. Ну, так як Арджуна воїн, то йому він про нього воював. Той, хто медитує на мене як на Верховного Бога особу, завжди пам'ятаючи про мене і не відхиляється від цього шляху, той, о Партхо, неодмінно досягне мене. Треба думати про Верховного Бога особу як про всевідаючого, найдревнішого, хто править усім, хто менший від найменшого, хто підтримує все суще і перебуває поза будь-якими матеріальними уявленнями, хто не, незбагненний і завжди є особою, світлосяйний, мов сонце. Він трансцендентний і перебуває поза матеріальною природою. От ми з вами пробуємо от розібратися на заняттях на курсі. Да? Що таке сонячна система? Чи маємо ми взагалі хоч якесь уявлення, що таке розміри сонячної системи? Ось воно, бачите, тут воно є. Отут воно краще показано. Це більш якісь реальні розміри. Оце от розмір сонця, наскільки воно велике, да? Там місяць, Меркурій, Венера, Земля, потім йде Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Да? Тобто це, ну, розміри надзвичайно великі. Сонячна система Реал. Ну, а є там взагалі реальні розміри чи ні? Напевно, що нема. Ну, вона дуже велика. Розумієте? Тобто, якщо так розібратися, вона в дійсності дуже велика. От нам важко зрозуміти, що таке розміри нашої сонячної системи. Ну, от, е... Всесвіт. Да? Тобто, якщо подивитися, от Всесвіт. Ну, чи маємо ми поняття розуміння взагалі, що таке Всесвіт, скільки там всього відбувається, от, скільки там сонць, да? От бачите, як воно виглядає. <clears throat> Що там робиться, це, ну, для нас це важко осягнути. Тому от коли люди приходять до мене на навчання, от я учням завжди що говорю? Пробуйте розібратися з тим, що таке сонячна система. От. Коли ви дійсно починаєте... Сонячна система, да? Коли ви розумієте, що таке сонячна, ну, ну як <laughs> сказати, розумієте, пробуєте хоча б зрозуміти розміри, що таке сонячна система, ви розумієте, наскільки це велике і незбагненне. А над тим всім, що стоїть Бог, розумієте, над всім Всесвітом, над всіма цими масштабами. Ми кажу, тут з рамками сонячної системи не можемо розібратися, розумієте, то кудись далі нам дійсно, ну, в нашу свідомість це не вкладається. Той, хто в момент смерті концентрує своє життєве повітря в міжбров'ї і силою йоги, зосереджуючи розум і з цілковитою відданістю спрямовує свої думки до Верховного Господа, той неодмінно осягне Верховного Бога особу. Люди, які добре знають веди і вимовляють склад Омкара, Омкара – це Ом, от, великі мудреці, що провадять життя у відреченні, входять в Браман. Бажаючи такої досконалості, людина дотримується целібату. Зараз я окреслю тобі той шлях, який ти зможеш прийняти, е, який ти зможеш прийти, пардон, збився. Зараз я окреслю тобі той шлях, яким ти зможеш прийти до спасіння. Йога, йога – це зв'язок, так, означає відречення від будь-якої чуттєвої діяльності. Зачинивши двері всіх чуттів, зосередивши розум на серці і життєве повітря на маківці голови, людина стверджується в йозі. Ну, дивіться, тут справа в тому, що, бачите, тут перед тим у цьому вірші, те, що говориться, да, що е, е, великі мудреці, що провадять життя у відреченні. Деякі люди розуміють, що треба піти десь там в гори, ну, е, зараз, як там, йог медитація в горах. От, люди думають, що йога це десь потрібно кудись, ну, от щось типу такого, да, там залізти кудись на гору, ну, от, щоб ти нікого нічого не бачив і сидіти собі там медитувати. Да? <clears throat> Або ще, зараз, зараз.
О, от таким планом, да? Ну, от, деколи от люди розуміють, що це треба кудись от в гори забратися, там сісти і в горах там сидіти медитувати. Ну, це якби хорошо, да, але дивіться, от, ну, сидить йог, медитує. От, от я знаю буддистів, там от ребята, от вони розповідали історію, каже, вони, <laughs> каже, їхні ці монахи сиділи в горах, було все хорошо. Тільки з гір спустилися, побачили жінок, все, поженилися всі зразу, там дітей понарожали, все, вже про монашество всі забули. Ну, от, звичайно, коли ти там сидиш, тебе ніхто не турбує. Це дійсно високий рівень свідомості, він не для всіх. Там буквально для, для одиниць людей там, цього світу, хто, хто на таке здатний. От. <clears throat> Ну, звичайно, якщо це, якщо духовний наставник сказав, що так, значить все, давай вперед, от, роби, так, значить це треба робити. От, то треба знайти наставника кваліфікованого і слухати його настанови. Далі, якщо ж є от сімейний чоловік, да, от, якщо є сім'я, от, є от мужчина. От, коли ти сидиш в горах, да, це одно, це, звісно, класно. От, але якщо от є чоловік, от, у нього є там жінка, діти, він кожен день ходить на роботу. І кожен день він бачить жінок. Ми знаємо, як зараз жінки виглядають, голі ноги, голі баби. Да? І як це виглядає? От попробуй в такій ситуації не зрадити жінці. Це як один священник православний казав, каже, що те, що ти не зрадив своїй дружині, каже, це тебе Господь просто милував, що тобі ще не попалась та, яка тебе може звабити. Ну, от. І це, це дійсно так. Розумієте, це, ну, це є дуже високий рівень відречення. Так, коли мужчина, він закоханий в свою жінку, він любить своїх дітей, він постійно думає про Господа, йому просто решта не цікаві ці жінки. Він може попадати в якісь ситуації, де його буде зваблювати, але як тільки вдома починається якийсь конфлікт, особливо з жінкою, жінка там починає ставати на ДБ, ну там період поганий почав, щось таке, да? Ну, починаються якісь складнощі, дуже часто чоловіки заводять коханок. Розумієте, і ще, знову ж таки, хто більше монах? Мужчина, який любить одну жінку і має тільки одну сім'ю, всього притримується, чи той, який сидить в горах і нікого не бачить. Прожити все життя і любити тільки одну жінку, ну, ну це аскеза, це так само дуже велика аскеза. Ну, знову ж таки, це дуже високий рівень свідомості і чоловіка, і жінки. Розумієте? От, тоді да, це от маєте. Тому я кажу, деякі люди, вони розуміють, що відречення це все, там треба в гори втікнути, все, пішли всі нафіг, нічого не хочу робити. От, ну, це не той варіант, тому що вони біжать в гори, посидять там три дня, потім ні-ні-ні-ні, все, назад, от, хочу гроші, хочу слави, треба, ну, треба там обов'язки виконувати. Це треба мати такий рівень, і ще раз кажу, такі речі краще узгоджувати з духовним наставником. Так, я означ... так, це було. Так, якщо, володівши такою практикою йоги і промовляючи священний склад Ом, вище поєднання звуків, індивід думає про Верховного Бога Особа і з такими думками покидає своє тіло, він неодмінно досягне духовних планет.
Той, хто завжди пам'ятає про мене, не відхиляючи свій розум, о сину Прітхи, може легко досягти мене, тому що він постійно служить мені. А, тобто, коли мужчина, ну, для прикладу, сім'я, так, от є мужчина, він постійно такий каже: о, Боженька, я тобі дякую, да, що ти мені дав, ну, от, жінку, дав мені дітей, я маю можливість їм служити, прийми це як служіння тобі. Все, супер, він не буде відвлікатися нікуди в сторону. Знову ж таки, бачите, Арджуна, і як його називає Крішна? О сину Прітги. То, що я кажу, що треба розбирати, тому що чому він зараз його Прітги назвав, це також має певне значення. Досягши мене, великі душі, віддані мені йоги, ніколи не повертаються назад у цей тимчасовий, сповнений страждань світ, бо вони сягнули вищої досконалості. Є духовний світ, є матеріальний. Цей матеріальний світ, він є, він багато років може бути, існувати. Ну, по нашим міркам це ого, дуже багато. Це як в Біблії написано. В Біблії, в принципі, там та сама історія написана, що Господь сотворив землю, там все, всесвіт за сім днів. Ну так, але <laughs> це не наших двадцять чотири години. <laughs> Там це божественних років, тому, в принципі, там немає ніяких суперечностей. Ну, починаючи з найвищої планети матеріального світу, є до найнижчої, всі вони є місцем злигоднів, де повторюється народження і смерть. Але той, хто досягає моєї обителі, о сину Кунті, більше не народжується в цьому матеріальному світі. Значить, дивіться, що дуже важливо. <clears throat> Є деякі люди, там далі будемо про це говорити, да, на рахунок теми звільнення. Ну, от, коли наше завдання треба навчитися служити Господу. Все, ми попадаємо в духовний світ. То, що як ми будемо служити, є люди, яким не важливо там всі матеріальні якісь блага цього світу, вони кажуть, що вони починають служити Господу, скільки їм треба, мінімально. Господь їх забезпечує, ну, от, і все. Матеріальне можна мати, тут не заперечується цього, бо є люди, яких заносить в крайності. Одних спочатку заносить, вони тільки матеріалісти, Бог каже, не знаю, не чув, от мої руки, я своїми руками все заробив, я тут пахав, я заробив. Бог, не знаю, він взагалі не при ділах. Ну, от, є друга крайність, коли люди починають йти в духовне знання, вони кажуть, пошли всі нафіг, все, нам нічого не треба, все, там, на бедрену пов'язку і пішли в ліс. Три дня там посиділи, <laughs> проголодались, кажуть, ні, такі денег треба. Ну, от їх починає заносити в другу сторону. <clears throat> Знову ж, це неправильно. Потрібен баланс. Ну, поки ми знаходимося, наша душа в цьому тілі, тіло потрібно годувати, потрібні певні умови. От, якщо це сім'я, то жінці потрібні більш комфортні умови, але е, Бог має стояти на першому місці. Ну, от оце в заняттях цілі життя, от я ці речі поясню, це є базові речі. Якщо Бог не стоїть на першому місці, все решта значення не має. Абсолютно ніякого все. Ну, це все просто, ну, пустиня.
Далі, тут що бачите написано, починаючи з найвищої планети матеріального світу й до найнижчої, всі вони є місцем злигоднів, де повторюється народження і смерть. От. Е, ну, як сказати, що, дивіться, всі матеріальні блага в цьому світі, це, як скажемо, автобус, там, ВІП п'ятизірковий. Да? Можна, звісно, на якомусь драндулеті їхати, ну, але можна і в комфортних умовах. Саме головне розуміти кінцеву ціль призначення. Ну, оце саме важливо. Нам важливо добратися до кінцевої точки. <clears throat> Тому що ми тут можемо кувиркатися дуже довго. За земним літочисленням тисяча епох юг разом узятих складають один день Брахми, і так само довго триває його ніч. На початку дня Брахми всі живі істоти проявляються з непроявленого стану, а потім, коли настає ніч, вони знову поринають у непроявленість. Знову і знову настає день Брахми, і знову і знову всі живі істоти розпочинають своє існування. А коли настає ніч Брахми, вони безпорадні знищуються. Давайте поговоримо, да, про ці речі. День Господа Брахми. Ну, просто, щоб ви розуміли трошки про цифри, про що йдеться мова. Да? Так, День Господа Брахми. Шримад Бхагаватам де тут є? Що таке Брахма? Чому що? Так, Брахма може на російській мові бути. Угу. Там... Зараз я пробую знайти. Веда Югі. Є ще юги. Ну, от. О. Бачимо, да? Тобто є Маха Юга, це чотири мільйони триста двадцять тисяч років. <clears throat> Вона складається Сатя Юга один мільйон сімсот двадцять тисяч років, Трета Юга це, ну, золотий вік, срібний, бронзовий, залізний. Так? О, спочатку був золотий вік, це Сатя Юга. Ну, починається воно Калі-юга чотириста тридцять дві тисячі років, ну це вже все погано. Двапара Юга це вісімсот шістдесят чотири тисячі років. От, це бронзовий вік, срібний ще плюс чотириста тридцять дві тисячі років, один мільйон двісті дев'яносто шість тисяч років, це земних наших мається на увазі. Да? І Сатя Юга, золотий вік, це є один мільйон сімсот двадцять тисяч років. Все разом це називається Маха-юга, великий цикл, чотири мільйони триста двадцять тисяч років. Ну, оце є один такий великий цикл. Тобто День Брахми це, це, це дуже багато, там цифри великі, просто ж не бачу зараз під рукою. От, ну, сам факт, просто щоб ми розуміли, що це числа дуже-дуже великі, да, про які там йдеться мова. Ну, можете в інтернеті пошукати, щоб я зараз не, не цей. Я не бачу тут, де вони. А, а я може на російській мові зараз задам. А, ну, може скоріше не йде.
Жизни Брахми. Да, є таке чи ні? О, да, от тут бачите, все чітко описано. Значить, описується, що... Давайте я на українську мову це перекладу, щоб було зручніше. Так, перекладач. Так, о, описується, що тривалість життя Брахми становить сто років. От, ну все виміряється по сто років. От, мураха живе сто років мурашиних. Люди живуть в середньому сто років людських. Бачите, Брахма теж живе сто років. Ну, на свій лад. От, значить, Брахма, який дорівнює сто років його життя, це у нас скільки? Це тисячі, це мільйони, це мільярди. Да? В общем, триста одинадцять тисяч сорок мільярдів земних років. Це його життя таке, да? От. Після того, як Брахма добігає кінця, настає перерва, що також триває сто років. Після цього інший Брахма-творець заново починає процес творіння. От. Ну, хто такий Брахма? Справа в тому, що багато людей, я з людьми спілкуюсь, вони кажуть там творець. Ви про кого? Про Крішну чи про Брахму? Тому що Крішна, да, це восьма інкарнація Господа Вішну. От, він є власник цього всього міроприємства. А Господь Брахма – це виконавчий будівельник, ну, директор, як то, підрядник, підрядник. Розумієте, йому каже, прораб, каже, так, Брахма, от тобі інструкція, вперед, давай, виконуй. І той виконує свої обов'язки, бачите, робить те, що треба. Створює. <clears throat> Він спочатку це все створює, потім це все розвалюється. сто років перерва і потім по новій. Назначається новий виконавчий директор, Брахма, да? Він знов це все створює, знов це все розвалює. От. Ну, тому в якихось священних писаннях, ну, наприклад, для чого людям це пояснюють? Просто сказали, коротше, все в сторону, от Бог, молись Богу, і все, і хорош. Ну, от. Ну, простіше. Ну, так як ми допитливі, я допитливий, якщо ви це відео слухаєте, <laughs> вивчаєте в мене ведичну астрологію, значить ви так само допитливі, тому вас це цікаво. Не? Тому ці знання вивчаємо. Але існує вища, неявлена природа, вічна і трансцендентна щодо проявленої та непроявленої матерії. Ця природа вища і ніколи не знищується, коли все в цьому світі знищується, та частина залишається незмінною. Та частина залишається незмінною. Те, що ведантисти описують як невиявлене й вільне від скверни гріха, те, що відомо як місце вищого призначення, досягнувши його, жива істота ніколи не повертається назад. Це і є моя верховна обитель. <clears throat> Чи можна подивитися?
Ну, будова Всесвіту згідно ведичних писань. Да? От, можете, до речі, відео подивитися. Ну, в принципі, в цьому, як його, в термінології Ансадава поясню, да, от бачите, як воно виглядає. От будова Всесвіту, ну, різні картинки. Ну, тут пояснюється деякий рівень. <clears throat> От. Брахма Лока, <clears throat> Брахма Джоті, Вайкунтха, от, Айодха, е, що там, Дварака, Мадгура і Голока Вріндавана. Голока, там знаходиться Господь. Ну, от є такі так само таблиці, бачите. Тобто це все можна дивитись, вивчати. От. Оце Господь. Богиня Лакшмі робить масаж, це в нього з пупа виріс лотос. Ну, я кажу, що думав, що ти пуп землі. Ну, от звідси це йде, тому що з пупа, бачите, виріс лотос, там сидить на ньому Господь Брахма. Ну і тут всі планети літають, крутиться, вертиться. <clears throat> Ну, це так само будова Всесвіту, як вона виглядає. Ну, це читайте п'яту пісню Шримад Бхагаватам, там це все описано. Ну, от оця от картинка так само гарно показує. Там детально це все роз'яснюється. Так само ці спори на рахунок того, чи земля плоска, чи кругла. Ну, от, е- на тонкому плані плоска, на фізичному кругла. Розумієте, оці бесіди, які там постійно ведуться, ну, просто вчені вони бачать тільки матеріально. Круглий шарик, який літає туди-сюди. Верховний Бог, Верховного Бога особу, найвизначнішого з-поміж усіх, досягають шляхом чистої, неподільної відданості, хоча він і не залишає своєї обителі. Він всюдисущий і все міститься в ньому. О, кращий з Бхарат, зараз я опишу тобі різні моменти часу, за яких йоги залишають цей світ, щоб повернутись або не повернутись назад. Ті, що знають Верховного Брамана, досягають того Всевишнього, залишаючи цей світ у час, коли переважає вплив Бога вогню у світлі години, в сприятливими дня на протязі двох тижнів місяця молодика, а також на протязі тих шести місяців, коли сонце рухається на північ. Бачите, джйотіш, ведична астрологія. <laughs> Все чітко розписано. Містик, який покидає цей світ в туман, вночі, протягом двох тижнів старого місяця, а також під час шести місяців, коли сонце рухається на південь, він досягає планети місяць, але потім знову повертається назад. Тобто треба ще, коли ми залишаємо цей світ, треба ще правильно звідси піти в потрібний час і думати про Господа. І ми зразу Wi-Fi до Господа. І так, як його? Бог Експрес, да, Крішна Експрес. Рухаємося зразу туди.
На думку Вед, є два шляхи, які ведуть з цього світу. Один при світлі, другий у пітьмі. Той, хто відходить при світлі, більше не повертається назад. Той же, хто залишає цей світ у темряві, повертається знову. Хоча й віддані знають обидві ці, обидва ці шляхи, Арджуну, вони не турбуються про них, тому завжди будуть непохитно відданим мені. Той, хто став на шлях відданого служіння, не втрачає плодів вивчення вед, здійснення жертвопринесень та аскетизму, роздачі милостині або філософських знань та кармічної діяльності. Просто присвятивши себе відданому служінню, він здобуває все це і зрештою досягає верховної вічної обителі. Так, це у нас кінець восьмої глави.